Всім привіт! З вами я, Ілля Мартинюк, і сьогодні ми продовжуємо розгляд Південної Америки. Прошу вас поставити лайк під цим відео, підписатись на мій канал та не переключати і не перематувати це відео. А ми починаємо. Південна Америка. Переважна її частина розташована в екваторіальному, тропічному та субтропічному кліматичних поясах. Лише південь континенту лежить у помірному поясі. Усі кліматичні пояси змінюють один одного тільки в напрямі на південь від екватора. Також за країни то це Венесуела, Гаяна, Суринам, Колумбія, Бразилія, Колумбія, Еквадор, Перу, Болівія, Парагвай, Чилі, Уругвай і Аргентина. Також додатково до неї належать Французька Гвіана, яка належить Франції, і Фолклендські острови, які належать Великій Британії. Також, якщо кому потрібно, я скину оцю карту або ось цю карту. І обов'язково можу зняти детальну інформацію, ну це смотря як вийде. Фух. Ну, до речі, якщо хто не знав, то тут не тільки жарко, але й буває холодно. В горах, наприклад, в Андах, що розповідав в минулій серії, може й більше-менше нуля, то градусів там є. Але не тільки цих в горах. Наприклад, тут то градусів взимку 5, 12, 5 градусів, 15, 5, 12, як смотря де. В Бразилії там, наприклад, мало. Тут в Чилі, там де гори, то там вже більше. Так, на цьому ми завершуємо це відео. Дякую, що поставили лайк під цим відео, не переключали, не перематували це відео. Всім пока. Вивчаємо географію світу разом.